Тут, наприклад, була майстерня з ремонту шкільного обладнання. Ми бачимо тут стару шафу, стільці, парти. Це все буде виноситися.
Ось так колись виглядали кабінети у Соснівському будинку школяра. Тепер його перетворюють на прихисток для переселенців.
Було прийнято рішення міською радою про перенесення будинку школяра в 14-ту школу на третій поверх, а приміщення будинку школяра 3-4 поверху буде використано під місце постійного проживання внутрішньопереміщених осіб.
Приєднались до ремонту волонтери з табору «Будуємо Україну разом» або коротше БУР, який стартував у місті Соснівка.
З початком повномасштабного вторгнення ми допомагаємо з приміщеннями для внутрішньопереміщених осіб. Так само волонтери набираються з усієї України, також маємо місцевих волонтерів. Це забезпечує нам таке певне різноманітність регіонів і здруження.
Тут, зокрема, фарбують та шпаклюють стіни, навчають помічників майстри. Вони показують їм увесь хід роботи.
Мені було дуже цікаво, як це все влаштовано, як це все робиться. Я навчилася досить багато за цих 20 днів, які були. Шпаклювати і заливати підлогу, і це все розмішувати, і шкрябати. Ну, для мене це досить такий цінний досвід.
Христина Марциняк – мешканка Соснівки. Дівчина розповідає, у волонтерстві спробувала себе вперше.
Я вирішила цей свій волонтерський шлях саме почати зі свого рідного містечка, щоб мені було більш комфортно, бо я в себе на місці, я тут знайома <laughs> з всією територією і хотіла в себе тут почати, і потім планую кудись в інше місце з буром поїхати.
Житло облаштовують для постійного проживання. На одному поверсі розміщено до 20 кімнат. Кожна розрахована на одну сім'ю. Подбали також про кухню і санвузли. Після ремонту сюди переїдуть переселенці, які мешкають у школі поблизу майбутнього прихистку.
Молодіж, волонтери, то, що вони для нас стараються, ми, звісно, це все дякуємо їм за це все, що ми туди хочемо переселити. Вроді додому ж хочеться, але додому поки нам ніяк.
Також планують заселити людей, яких мають евакуювати до Львова з Покровська та Енергодару.
Ми зробили опитування серед внутрішньопереміщених осіб, які дали нам статистику того, що більше 70% внутрішньопереміщених осіб не збираються повертатися додому, оскільки в багатьох знищене житло. Інші просто не збираються вертатися в зону проведення бойових дій, оскільки не бачать там сенсу, розвитку.
Закінчити роботи і заселити переселенців планують вже до кінця серпня. Анастасія Ярмоловська, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.